Паспортні послуги найзатребуваніші у ЦНАПах. Щодня десятки людей виробляють українські та закордонні паспорти. Раніше у Рівному таку послугу можна було отримати лише у центральному офісі ЦНАПу. Людям доводилось стояти в черзі та витрачати час, аби виробити документи. Проте відтепер закордонні та українські паспорти можна буде оформити у віддаленому відділенні у Т Р Ц «Хепімол».
Сьогодні ми відкриваємо віддалене робоче місце відділу паспортних послуг. Це вперше на віддаленому робочому місці може здійснюватися видача паспорта громадянина України, а також громадянина України для виїзду за кордон.
Сьогодні до ЦНАПу прийшли перші охочі скористатися новою послугою. Даниїл Щепковський виробляв собі закордонний паспорт. Чоловік розповідає, це дуже зручно та економить чимало часу.
На мою думку, для людей, які живуть в районі Щасливого, це дуже зручно, тому що їм не потрібно їздити в центр, в центр міста або на якісь інші віддалені місця, де знаходиться ЦНАП. І також, що відкрили тут відділ, де можна зробити закордонний паспорт, це дуже швидко і ну, не потрібно їхати в інші райони нашого міста.
Зі слів заступника міського голови Рівного Артема Ганущука, згодом такі ж послуги з'являться і у інших віддалених відділеннях ЦНАПу в Рівному, на мікрорайоні Північному та Ювілейному, а також у тих, що розташовані у Рівненській області.
Ми плануємо розширювати дану послугу і на решту віддалених робочих місць, зокрема, це в першу чергу, напевно, селище Квасилів. Зараз там відбувається реконструкція одного з приміщень, тому що людям потрібно мати послугу вже і безпосередньо там, де вони проживають. І позиція керівництва міста, зокрема, і секретаря міської ради, в тому, щоб послуга йшла до людей. Ми будемо розширювати і, напевно, наступне місце, де буде віддалене робоче місце видавати по видачі паспортних документів, це буде Квасилів.
Послугу у віддаленому відділенні надають так само, як і в головному офісі. Спершу людину фотографують, беруть у неї відбитки пальців, після чого клієнт залишає свої особисті дані та чекає, поки документ буде готовий. Такі впровадження мають розвантажити центральний офіс Рівного, а люди отримують змогу оформити чи оновити свої паспортні дані за місцем свого проживання. Ірина Грабчак, Юлія Мельничук та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.